FPV 15 ретранслятор не просто дрон. Це потужна система для передачі сигналу на великій відстані, ідеальна для місій, де потрібно залишатися на зв'язку навіть у складних умовах. Розглянемо його переваги. Завдяки ретранслятору цей дрон може підтримувати стабільний зв'язок на великих відстанях. У нього довгий час роботи завдяки великій батареї, що робить його ідеальним для тривалих місій без перерв, а ще стійкість до погодних умов. Цей дрон дуже добре справляється з вітром. А тепер трішки про недоліки. Через додаткове обладнання ретранслятор важчий за звичайні дрони. Це може обмежити маневреність у обмежених просторах або на коротких дистанціях. Через спеціалізовані функції та можливості його вартість вища, ніж у стандартних моделей. А для оптимальної роботи потрібен певний час на налаштування і калібрування системи, особливо якщо мова йде про ретрансляцію сигналу. Тож дана модель – це ідеальний вибір для тих, хто працює на великих відстанях або в умовах, де важлива стабільність зв'язку. Але якщо потрібна більша маневреність чи компактність, доведеться вибрати щось легше.